Друзі, всім привіт! Я думаю, що сьогодні у нас буде один такий скандальний випуск. Відео про якусь Норвегію, Хорватію, Словаччину ви не дивитесь. Більшість любите скандали. Я постараюсь без скандалу, але, ну, тема болюча. Болюча для українців, болюча для поляків. А ми їдемо в те місце, де було дуже поляків і куди вони ділися. А ми сьогодні поговоримо. Україна неймовірно красива. Красива, різноманітна, є гарні ландшафти. Це у нас Прикарпаття, якщо точніше, ще точніше, це у нас Покуття. За цими пагорбами Дністер. Дністерський каньйон, неймовірні місця. Тут поруч проходить, я не знаю, хто складав цей рейтинг, але в одному з рейтингів написано, що тут проходить самий мальовничий, самий красивий міст взагалі в Україні через Дністровський каньйон від села Устечко, найближчий населений пункт Устечко, це Тернопільська область. Це у нас село, називається, читаємо, скрізь не наводиться, Білка. Село не таке вже старе, молоде, не менше, ніж на 90% воно було існувало, складалося з поляків. Тут жили поляки. На сьогоднішній день в селі, я не знаю, скільки вулиць, мені здається, буквально одна вулиця. А в Вікіпедії написано, що близько 100 людей, може ще менше. Тут цілком жили поляки-переселенці. В 1918 році Польща відновила свою незалежність, утворила Другу Річ Посполита. А кордони Польщі були там, де кордони Австро-Угорщини. Не дозволили, значить, не вийшло утворитися Українській Народній Республіці, Західноукраїнській Народній Республіці. Коли закінчилася українсько-польська війна, потім польська радянська війна, більш-менш стабілізувалася, значить, поляки стали відправляти своїх переселенців на східні кордони своєї нової держави. Тут багато українців, але щоб більше ополячити, вони взяли, прислали сюди поляків. Поляків зараз тут, до речі, немає. Здається, я читав, одна єдина родина була смішана, і то, в принципі, там дідусь не так давно помер. Але є Є, читав польські форуми, там, де люди шукають своїх родичів, і багато тут історій, страшних історій згадують. Їдемо далі, я вам покажу ще одне цікаве місце. Так, дивимось, які цікаві скарби є в Україні. В самій такій, скажімо, глушині. Це вже у нас селище Михальче. І я вам хочу сказати, наприклад, порівняно з Чернелицею, про яку я знімав випуск, а храм в дуже гарному стані. Покритий він тепер цей дахом, а бляхою сірою покрили. Є красиві таблички, все ухожено. Чому так? Справа в тому, що десь 10 років тому, може більше трошки, значить, місцевий староста, значить, підняв ініціативу, значить, відродити цей костел. Знайшли спонсорів. Давайте полазимо. Що там? Ой, запахи не передаються, але цікаво. Якісь залишки. Ой. Знайшов спонсорів серед поляків, бо, ще раз повторю, тут було дуже багато поляків. Піднімаємося сюди, діти. Та що нормально, можна безпечно заходити, підніматися. Ага, клас. Дуже гарно зробили. Знайшов спонсорів серед поляків. Знайшли гроші не на реконструкцію, а на перекриття, на дах. Бо головне, щоб не обвалювався дах. Місцевий підприємець, якийсь вірменин, і я вже забув його ім'я, значить, дав гроші на відновлення паркану. Поляки і вірмени відновили його. І це все зробили. Здається, реконструкція тривала декілька років. І, увага, коштувала, все-все-все коштувало 800 тисяч гривень на ті гроші, які ще були 10-12 років тому. Дивіться, поставили навіть металопластикові вікна, щоб якась не було там плісняви. Фасад красиво зробили. Мені здається, що це навіть дуже, дуже свіже. І ще далі роботи по відновленню не закінчуються. Ну, типово, як в Чернелиці, так і тут відразу під стінами храму вже чийсь огород. Це ще за часів Радянщини таке придумали. Відповідно, да, звичайно, тут Радянщина що зробила?
Спочатку склад, потім спортзал. Спортзал, до речі, це і якісь каміння. Походу, ми ходимо, скоріше за все, тут по чиїмось могилам. Город. Горіхи, город. Це просто щось непереможне. Давайте тут зазирнемо, що там. О, вау. Там по-любому і в Чернелиці таке є. І можна спуститися. Але я сьогодні з дітьми не хочу. Навіть не замкнуто. Точно. Увага, друзі. Чиясь кістка. Бідрова кісточка тут лежить. Так, так і є. Значить, католиків навіть під алтарем ховали людей. Хто пропустив той випуск, я коротко розкажу. Значить, навіть у творі, який я дуже люблю, Les Misérables, відкинути, отвержений, це по-русски, Віктора Гюго, там є розділ, який присвячується такій махінації, як цей. Жан Вальжан вибрався з монастиря і вибрався в гробу, бо там хотіли одна монашка хотіла бути похована під стінами. Це було на той час незаконно, але вона там дуже хотіла, дуже старалася, все виконувала, щоб поховали там. Ось. Черепиця старовинна чи ні. Ну, в принципі, що можу сказати? Молодці. Молодці в цьому селі. Ось сучасний храм православний, який працює. Там дорога на Дністровський каньйон. Тут якісь плити є, мабуть, могили. Надписів вже немає. Непогано. Непогано зберіглося. Я вам хочу сказати, цікаво, чи там є якісь ще фрески, але зачинено, екскурсії туди не пускають. Це у нас підйом десь на другий поверх, на дзвіницю. Жалко, що сьогодні ми не попадемо. І що сюди не їздять екскурсію. Цей храм, здається, архістратига Михаїла. Він знаходиться в перелику туристичного маршруту. Але я знаю, що до сюди мало хто доїжджає, до Чернелиці ще, да, люди їздять, сюди ні. Хоча історія тут цікава і одночасно трагічна.
Значить, згадки про цю місцевість починаються саме вже від польської доби. Очевидно, українська Вікіпедія подає нам, значить, версію, що, значить, українці або русини тут були ще за часів розквіту Русі. Потім, коли, це вже ми казали багато, потім, коли Русь стала занепадати, стало менше сил, то прийняли цю місцевість поляки. Прийняли вони і, ну, і як і було 100 років тому, стали висилати сюди цих переселенців. Ну і відразу, як тільки набралася відповідна кількість, для них побудували оцей ось костел. Значить, за Другу Річ Посполита, Друга Річ Посполита, значить, вона була поділена на, вибачте, Перша Річ Посполита була поділена на три частини, трьома імперіями. Російська імперія, Австро-Угорщина і Німецька імперія. Там вони там по-різному називалися, хрестоносці і так далі. Значить, вони розділили, і тут, виходить, була Австро-Угорщина. Австро-Угорщина достатньо так ліберально відносилася до поляків. Деякі рухи, деякі ордена монашеські вони, значить, потихеньку прикривали. Ще за часів Австро-Угорщини вони почали занепадати, бо, в принципі, ми знаємо, що релігія, саме релігія, не віра, а релігія, вона є часто інструментом для, політичним інструментом для нав'язування там патріотизму і таке інше. Тобто Австро-Угорщини мали терпіння до деякої міри, і деякі рухи релігійні вони прикривали. Але в цьому місті непогано воно існувало. В 1700 якомусь бородатому році, значить, цей храм був з дерев'яного перероблений на цей кам'яний. Після 1918 року, значить, почався знову ж таки розквіт. Це вже тут через всі католицькі ці рухи нав'язувалися, поширювалися польські ідеї. І українці тут були, де був храм український, який, ну, приблизно в тих роках, не знаю, не можу сказати. Тут ще були євреї. І ось зараз ми дійшли до трагічної історії. Я постараюсь розказати і відверто, нічого не скорочувати, і в той же час без зайвих емоцій. Теж прошу вас емоції залишити на потім.
Так, і ось українська Вікіпедія, звідки я беру більшість інформації. Цей момент, куди ділися поляки, практично умовчує. Значить, знаходять винним частково радянський режим, бо в 1944 році, значить, чи в 47-му, тих поляків, які тут ще залишилися, відправили в ГУЛАГ, в Казахстан. Казахські лагері, табори, місто Павлодар. Ну, хто плюс-мінус знає географію степи Казахстану, той знає, наскільки це просто сурові краї, сурові місця. І, ну, багато поляків там померло. Але, ну, деякі є на польському форумі, де, значить, шукають своїх родичів, свої рідні місця. Є, значить, один коментар я читав, де людина русскоговорящая. Ну, в Казахстані це, в принципі, нормально розмовляти по-російськи. Значить, питає про своїх родичів в селі Михальче. Ми зараз в селі Михальче над Дністром, і це Івано-Франківська область у нас. От. А в основному, звичайно, поляки. Одна родина якимось чудом, коли прийшли фашисти в 39-му році, якимось чином, значить, переїхала на захід Польщі, врятувалася одна чи дві родини. І ось польська Вікіпедія без цензури практично передає жахи, які, з їх слів, робили українці. Коротко я перескажу вам. Значить, була українська народна міліція, яка співпрацювала з нацистським режимом.
Друзі, в зв'язку з тим, що надальший текст, який я первоначально записав, він досить чутливий. Я довго думав, записувати його, не записувати, залишити, не залишити. Подивився ще коментарі поляків на деякі події, які зараз відбуваються в Україні, і таки вирішив видалити те, що я первоначально записав. Одну думку тільки хочу вам залишити, що, ну, на жаль, в будь-якому народі є зрадники, колабораціоністи. Ми читаємо з вами новини, і, на жаль, ми бачимо, що є люди, які наводять удари на цивільні об'єкти, і це люди українці. Є, звичайно, росіяни, які там мають українські паспорти, якісь інші люди з незрозумілими мотивами. І кожен, на мою думку, кожен має нести персональну відповідальність. Так само, як не треба звинувачувати в поляків те, що вони там щось однобоко трактують такі дуже болючі такі теми. Не треба їх всіх казати, всі поляки однакові. Так само і не треба всіх наших, всіх українців вигораджувати, бо серед нас теж є нехороші люди. Бажаю вам все добре. Вибачте за помилки, які були допущені під час відео. Хто хоче дізнатися більше, читайте, приїжджайте, є таблички, щось можна дізнатися, і десь з вами побачимось. На все добре.
Сям ловлять зрадника, на Донбасі колабораціоністи, ждуни, скрізь вони є. Ну, якщо вони зараз є, то, вибачте, з чого ми маємо сумніватися, що вони були раніше? Тепер що з цим фактом робити? Перша думка в мене, що надармо поляки чи українці, чи хто-небудь роблять, ведуть заклики до колективної відповідальності. Українці, там, німці і так далі. Це були конкретні люди, які робили конкретні вчинки. І саме за них вони мають відповідати. Зараз, значить, накручують деякі, не всі, бо ми більший час зараз проводимо в Польщі, не всі. Ми маємо хороших друзів серед поляків, накручують українську тему, волинську різню. І мені, ну, просто хочеться сказати, вибачте, навіть якщо це було, кожен має відповідати за свої вчинки. Я не знаю цих людей. Якби це були мої, наприклад, батьки, діди, прадіди, відповідно, я можу перепросити, попросити пробачення там за те, що гинули ці мирні люди.
Мирні люди, вони були заложниками всієї цієї системи. Система їх відправила на чужі землі, ці землі українські. Система зробила то, система зробила сьо. Є випадки, я читав про Закерзоння, коли прийшли УПА, таке село, я знімав про нього відео, і попередили поляків, які там в українському селі Закерзонському жили, значить, що у вас є там стільки-то часу, щоб зібратися. Люди не стали спокушувати долю, взяли, зібралися і уїхали. І все це мирно закінчилося. Але і ось такі випадки. Тому не всі поляки накручують цю тему, це раз. А по-друге, не всі українці такі ж уж білі, чисті. Деякі боролися з владою, там знищували, вбивали окупаційну владу, а деякі просто наживалися, просто ходили в багаті дома. Так що, як там не було, все одно кожен має відповідати сам за себе. Ось така тепер моя думка. Попрошу вас втриматись від різких коментарів. Якщо такі будуть, то будемо якось на це відповідно реагувати. Ну що, друзі, до зустрічі в наступному відео. Сподіваюсь, що будуть у нас історії більш веселі, ніж ця.